Продовжуємо ефір з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Олеже, хотів вас як спеціаліста розпитати історію стосовно російських дронів, куди це все рухається, тому що сьогодні раніше в ефірі ми говорили з очільником Харківської області про цей нічний сьогоднішній удар, і він сказав, що за хвилину було 15 дронів на Харків, шахедів, типу шахедів, які спочатку летять на висоті 3-4 кілометри, а тоді різко падають вниз на ціль. І ця така щільність, коли за хвилину 15 ударів, за його словами, це щось нове, Харків такого не переживав. Це нова якась система російської повітряної війни, чи було щось схоже?
Якщо говорити про концентрацію ударів по часу, то ворог може варіювати. Зокрема, буквально декілька днів тому, позавчора, по Києву була дуже тривала атака шахедами, яка почалась у 2 другій ночі і завершилась, вже було світло, там 4:30, я не помиляюсь. Тобто і через кожні просто 5 хвилин прилітав дрон, який збивали, і це тривало майже всю ніч. У Харкові ворог використав інший засіб, навпаки, більше дронів за один час. Тобто, коли у ворога є можливість запускати відповідну кількість безпілотників, планувати їх маршрути, і треба враховувати те, що глибини ешелонованої оборони у Харкові фізично там немає, тому що там від окружної Харкова до фронту, будемо говорити, кордону або фронту з Російської Федерації, то там мова йде про декілька десятків кілометрів. На цій відстані не побудуєш багатоешелоновану протиповітряну оборону. Так само, наприклад, і в Одесі. І ворог, до речі, цим користується, коли запускає в тому числі шахеди на значній висоті, для того, щоб їх було можливо збити з кулемета, тобто у зенітного кулеметного, умовного Браунінга, у будь-якого іншого там великокаліберного кулемета є, відповідно, просто висота вогню. І треба розуміти, що за кулеметом стоїть людина, і саме від її майстерності залежить, чи буде збитий шахед чи ні. І коли ціль летить не лише далеко, а ще й високо, і це в нічних умовах, то треба розуміти складність збиття такої цілі. І ворог от для проходження на таких от мобільних вогневих груп почав піднімати шахеди максимально високо, водночас маленька відстань від фронту, від кордону не дозволяє, вочевидь, на цій дистанції залучити вже, наприклад, авіацію для перехоплення шахедів.
Чи правильно я вас зрозумів, що просто якраз близькість до кордону дозволяє за одну хвилину 15 шахедів направити на місто?
Ні.
Ну, тому що в Києві, от ви кажете самі, що в Києві це було там що 5 хвилин, тобто це така хвиля накатом була, а тут, ну, одна хвилина – це 60 секунд.
Ні, мова йде просто про те, що у ворога є...
Це дуже багато за таку...
Ну, дивіться, це не є проблемою для ворога. Тобто підняти в небо 15 шахедів, запрограмувати відповідним чином, щоб поки 15 запускається, інші 14 знаходились у зоні очікування. Після цього вони всі збираються, ну, оператор запрограмував цей маршрут за координатами, за точками. Після цього, як всі 15 у повітрі, вони починають летіти за заданим маршрутом. Це не є проблемою організації такої атаки з точки зору планування. Це не залежить від дальності від кордону, це просто інший засіб подолання протиповітряної оборони.
Ну, моє просто питання в тому, що це новий спосіб. Раніше ви таке щось фіксували, саме таке програмування шахедів і таку інтенсивність?
Я впевнений в тому, що в умовах, коли РФ запускає за добу, може запускати вже 300 дронів різних типів, половина з яких шахедів, то там є простір для і таких комбінацій, і я не впевнений в тому, що це дійсно впевнений перший раз, але, можливо, саме така кількість за одну хвилину, можливо, було інша кількість за 2-3 хвилини, але треба розуміти, що у ворога просто є засоби і є можливість варіювати.
Наскільки росіяни, за вашими оцінками, можуть наростити виробництво шахедів? Тому що мені доводилося бачити кардинально різні прогнози від того, що вони звертаються до Північної Кореї, де будуть будувати завод і знову виготовляти шахедноподібні, і закінчуючи тим, що просто бюджет російський не потягне масштабування виробництва дронів таких до 1000 на добу, ну бо це величезні інвестиції, а в Росії з грошима зараз туго.
Ну, мета в 1000, вочевидь, можливо, і існує, але треба розуміти, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, то мова йде про виробництво приблизно до сотні шахедів на добу. Тобто від сотні на добу до 1000 – це зростання на порядок у 10 разів. Це точно не короткострокова перспектива. Вони будуть до цього, вочевидь, йти. Чи крякне від них економіка? Ну, я впевнений, і, на жаль, я впевнений в тому, що у ворога є можливість там ввести навіть картки на їжу, але продовжувати виробництво озброєння, тим паче Радянський Союз це вже проходив. Навіть у мирні часи, коли не вистачало ресурсів для забезпечення населення, але на ракети, на літаки, на танки ресурси завжди знаходились. Тому треба тримати такий сценарій. Відносно того, що ворог розгортає додаткові виробництва шахедів, нагадаю, що зараз там йде виробництво у Алабузі і йде виробництво у Іжевську, загалом два заводи, то є інформація від, знов-таки, ГУР МОВу відносно того, що йде передача технологій до КНДР, де вже Пхеньян буде збирати шахеди. І вони вже домовилися. Мова йде якраз про передачу повного пакету технологій, і це і про нарощування можливостей РФ щодо використання цих дронів проти України, так і, ну, глобальну загрозу для всього регіону, в чергу Південної Кореї. Там був маленький епізод буквально пару років тому, коли КНДР атакувала Південну Корею, ну, така провокаційна атака з використанням 12 безпілотників, без вибухівки, без нічого, маленьких 12 безпілотників. Вони їх запустили. Ну, у підсумку Корея втратила один легкий штурмовик, який відправила нас збивати, розрахунки зенітних вулканів схибили, і все це тривало дуже довго і дуже, якби, показало повну неспроможність Південної Кореї відбивати сучасні дронові атаки. Ну і з того часу там не сильно щоб щось змінилося. А якщо у КНДР буде ще й шахеди, ну то, ну, скажімо так, це вже, вочевидь, будуть проблеми Південної Кореї.
І ще одне коротке питання, якщо ми, звичайно, встигнемо. Шахеди – це зараз в основному проблема тилових міст. А чим більше я спілкуюся з бійцями з передової, тим частіше чую назву «Молнія». Дуже простий, за словами наших захисників, виріб. Фактично це летюче крило, яке несе вибухівку на собі, мовляв, роблять буквально на коліні. І мене, ну, з одного боку, так трошки вражає, кажуть, це дуже просто, це буквально в окопі можна робити, ну, дуже простий виріб, але з іншого боку, я постійно чую, що він серйозно надокучає військовим, і це серйозна небезпека через свою масовість. Як ви оцінюєте ефективність цих молній російських?
Так, ворог, йому вдалося створити. Ну, є просто банальний принцип, коли мова йде про створення дронів, то це не далекобійний дрон, там дальність використання фактично дорівнює FPV-шки, то там радіокерування, оператор має довести цей дрон безпосередньо до цілі. Це не... І він значно дешевший і простіший, ніж умовний ланцет, причому дійсно молнія, особливо друга, ну, точніше, дводвигунна версія цієї молнії, вона може тягти, якщо правильно її запустити з якоїсь багатоповерхівки, вона може тягти навіть 12, ну, 10-кілограмову міну протитанкову. Тобто це доволі дійсно небезпечний дрон, який зібраний з максимальною економією на всьому. І справа в тому, що це одноразовий дрон, він має здійснити єдиний політ. Тому можливо не закладати якусь там міцність конструкції, все те інше, визначну багаторазовість використання. Ні, він має здійснити один політ і все. Тому, ну, дійсно, от він збирається з палок та ще одної речі, і причому з економією на палках.
Угу.
Але, на жаль, він все ж таки залишається якби ефективним, ворог його кліпає, причому кліпає не в окопах, не в гаражах. Цим займається за, ну, тою інформацією, яка лунала, якщо не помиляюсь, Кронштадт. Це той ж самий виробник БПЛА, який збирає Оріони.
Тобто треба ставитися з увагою до цих повідомлень. Добре, дякую дуже, пане Олеже. У нас, на жаль, вичерпується час. Дякую, що роз'яснили оці моменти з шахедами професійно. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.